Сьогодні буде проводитися кар'єрний день для ветеранів. Зустріч, в основному акцент ми робимо саме на роботодавців, щоб почути від роботодавців, чи готові вони брати ветеранів на роботу, які умови, які соціальні пакети вони готові для них створити, надати. Тобто, тому що коли ветерани до нас звертаються, тобто вони до кінця не розуміють, що саме роботодавець хоче від нього. А ходити по кожному роботодавцю випитувати, ну це теж знову-таки це ми повертаємося, що посилати ветерана з кабінету в кабінет, щоб він отримав заробітну плату там 10 тисяч, і це найбільше розчарування. Тобто, і тому ми сьогодні хочемо якраз поговорити про те, куди рухається держава в цьому плані щодо працевлаштування ветеранів, які звільняються, що готові робити в нас роботодавці на місці, і взагалі чи готові ветерани йти на роботу. Сьогодні прогнозується близько 50 представників бізнесу і стільки саме представників ветеранського середовища.